Так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас сімейне кіно. Сьогодні з дружиною. Це Руся. Хто нові підписники? Раніше ми частенько знімали разом відео, але е, з'явилася у нас Настя маленька, і після цього це перший наш виїзд. І сьогодні, як бачите, у нас е, ми виїжджаємо на острів. Повен човен, просто повен човен.
Провізії.
І зараз ми намагаємося ж важко грести, ноги не дають грести. І так, план у нас який? Зараз ми пливемо на острів, там у нас ночівля, палатки, смаження картоплі і риболовля на фідер. Будемо намагатись піймати все, що вийде. Лящ, карась і плітка, все таке.
Ми застряли. Тебе товста жопа.
Гриби давай. Так, друзі, <laughs> ми на місці. Потроху вигружаємо речі. Так, ось такий у нас псел. Нічого такого, кувшинка, очерет, і тут ми будемо намагатися піймати ляща.
Ну, вже тобі все
Трішки тут бардак.
Допитий.
Так, зараз першим ділом покидаємо діпер і подивимося, що тут у нас з дном.
Дедушки, знаєш, як то <laughs> плавання до шістнадцяти п'ятнадцяти і зразу Маша біжить на арифметику. Це в Бруснички.
Оскільки я останній раз тут був в дитинстві, то ось діпер. Діпер взяв, зараз проміряємо, подивимось, куди краще закидати, і я думаю, може одразу ж там і замаркируємось. Так що поїхали. Ось дивіться, зараз п'ять і чотири, п'ять і три. Бачите, шість вже. шість. Іде звал сюди. шість і шість, шість і сім, шість і дев'ять, сім.
По прикормці, дивіться, залишався в нас лінь карась. Хай буде. Новинка від Real Fish – це торнадо. З ефектом гейзеру зробили її. Е, вся риба, як універсальна йде. Її також насипаємо. Ну, в принципі, я ж кажу, тут два, два дні будемо ловити, то я думаю, ще будемо заколочувати. І так, велика фракція. Русі кажу, є горох вдома? Каже, гороху нема. Кажу, що є? Каже, є нут. Нут, дивіться, я не знаю, що це в салати додають.
Ну, салати, каша. Горохове таке, бобове.
Бобове. <laughs> Ну, почитали в інтернеті, можна ловити і коропа, і карася, і все клює.
Бобове.
Тому ось така у нас буде крупна фракція. Починаємо. <clears throat> Ось така у нас штука вийшла. Нут. <laughs> Я думаю, те, що треба. Так, по наживці у нас, дивіться, опарік і черв'як. Будемо експериментувати. <laughs> Ось перша рибка. Це у нас густерка, густера.
Це її засушувати, їсти?
Це вона маленька, її випускати. <laughs> Ні, рибу будемо брати, просто що.
Ну це ж ми на камеру, да, так скажемо, заберемо вже?
Ну, звичайно.
Ага.
Біжи. Будемо велику брати. Таку, щоб прям не соромно було батькам привезти. Забираємо дітей, вони замучені, а ми їм так бах і пакет риби. Оп. І вони просто нас більше ненавидять. Там защолки є, ніжки клац, і тоді. О. Так, давайте подивимось, що тут. Ну, твоя перша риба. <laughs> Так, стій. Знаєш, як називається?
Ні.
Я думаю, це густера. Відчіпляй, викидай.
Чого вона така маленька?
Вона виросте.
О, ну це вже розмір, чуєш?
Густера. <laughs> Це не розмір, це, ну, якщо порівнювати з тим, що ми ловили, нічого, але це обід. Обід, ввечері буде все набагато крутіше. Зараз ми нагодуємо точки і буде супер.
А ну покажи її.
Це навіть, я скажу, підлящик. Підлящик, це не густера, підлящик маленький. Сьогодні будемо ловити кілограмових. Вночі.
Ти мені ще зранку обіцяв це.
Вночі. Так, у нас вечірні прогулянки. <laughs> На фідер клює погано, тому ми розвідуємо нові місця.
Що хоч? Тянем.
Ну, друзі, це не лящ, але ось тільки ввечері, коли ми почали смажити картоплю, ось щось трішки схоже почалося. Тому що клювали або плітка маленька, або густера, або підлящики дуже маленькі. Ось щось, щось таке більш-менш. Перше пішло. Продовжуємо.
І наша картопля. І наша картопелька. Кришу лук.
Підлящика.
А, ти підлящик. Ну, а все інше тебе взагалі, да, не смутило?
Цілий день гарно тикає, але мілка, міл, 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 навіть мілкі підлящики. Дуже мілкі, менше ладоні, підлящики, густера, плітка. І ось зараз подивимося, що нам буде, ну, ввечері, вночі, можна сказати.
Місяць по небу ходить, пісню свою заводить.
О.
Смачніша.
Ух!
Ой, ну вона гарна.
Гарно просмажилась.
Да?
Да. Холестерин, да? <laughs>
Ну, нікому про це не скажи.
Так, друзі, ось. Так, це не лящі, але я скажу, що тут в наших краях прям ляща піймати дуже важко.
Не ви...
У нас, ну, підлящик.
Це хто, Жень?
Козлик, але вже приємний розмір. І ось бачите, почали клювати цілий день, ну, взагалі нічого. Як я не намагався, не викармлював, не дивився де. А так ось є. Супер.
Молодець.
Є? Знімаєш?
Да, тільки я нічого не бачу, що там.
Так, друзі, сьогодні перший раз купив колокола, тому що нічна риболовля у нас. О, карась. Я його вдень чекав, але бачите, він у нас клюнув вночі і досить непоганий. Прям такий, я б сказав, грам чотириста, п'ятсот.
Ой. Ого, вода піднялась.
Опа. Опа. Ось такий.
А.
Клас. А, ну до речі, у нас, у нас зараз тільки вісім годин вечора, так що ще, я думаю, може бути все супер.
Сом. Може бути сом.
На сома ми не закидались, чесно. Ми більше на ляща. Вирішили впертися в ляща.
Покажеш?
Та я вже показав. Ось. Гарний, гарний карась. Так є, тепер, тепер. Так, друзі, ми сьогодні без GoPro роз...
О, <laughs>
відпочиваємо, але потрошку знімаємо. І ось дивіться. У-ху-ху, другий карась.
хто там? О,
Жарьоха завтра зранку буде класно.
все.
Такий самий.
Смажимо карася.
Дивіться.
Ой, ти
Такий самий класнючий.
на нас світиш.
Під пів кіло. Королева балу. <laughs> Так.
Сейчас корягу.
Тянеш? Підходь сюди, сюди.
Ух ти!
Ти стратила. Game over, ти все. <laughs> Дубль два.
Не, ну если...
Русь. Якщо ти знов стратиш, ну це буде вже. А ну, давай.
Ну.
Свічу.
Ну, ну, ну.
Так, стій.
О, щось є, точно.
Підіймай, підіймай.
Піднімати?
Ні, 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 не підіймай.
Що?
Сюди, сюди, сюди. О, це підлящик. Да я, я не можу попасти. О. Ну да, до лящів нам далеко, але гарний, гарний підлящ. Прям гарний. Третій.
Ну, клас!
Молодець.
Клас! А ну, пока...
А то воду дають, вже майже не спуститися.
покажеш його так?
Зараз. Невеличкий, але ну, приємно.
О! Вискочив?
Ні. <laughs> Вдень мілка риба задалбувала, а вночі, бачите, дають воду так, що псел починає бігти в іншу сторону. Тобто він повинен бігти в іншу сторону. І починає нести всяке сміття. Так, друзі, добрий раночок. Зараз розкажу, все покажу. О, це вже почалось мілка, бачите? Маленькі козлики почали клювати. Це погано. Так було вдень. І тоді було дуже важко піймати щось нормальне. Так, все, друзі, бачите, я думав, хоч з самого ранку не буде задовбувати, але все, міло. Мілка риба просто одразу починає об'їдати, клювати, чіплятися. Тобто найкращий час це якраз вечір. З вечора і до ночі, до дванадцяти, десь до одинадцяти клювало. Так, дивіться, одна за одною, але ж це, це не риболовля. <laughs> Бачите, плотва, густера, маленький козлик, але все менше долоні. Не та ця риба, і лящі, і карасі клювали так, що просто ба-ба-ба-бах, є. Є, є. Це все фігня. Водичку, друзі, також, бачите, вночі давали десь, ну, десь з восьмої вечора і до, ну, до дванадцяти. Тут просто вода була. Прямо ось отак от. Бачите? Зранку встав, фідери всі шнури дивляться отуди. Ось такий комок трави, один витяг, один навіть не зміг витягнути, обірвав. Перев'язався, і ось така в нас зранку фігня. Але нічого, зараз спробуємо попапчики цепляти і отой нут, який ми для прикорму велику фракцію робили, на нього спробуємо ловити. Його, я думаю, мілка риба так об'їдати не буде, і будемо чекати, що щось клюне гарне. Добрий раночок.
Добрий раночок.
Як спалось?
Е, гарно спалось. Дуже жарко. Дуже.
Зимовий спальник, спекотно в ньому, да?
Да. Покажи, яка, яка в нас кава буде чудова.
Ось така кава буде чудова.
Що ти там витягнув?
Все. Вечірнє місце, вечірнє. Просто одна за одною, але ось такий розмір все.
Це зранку, да, вже почалось?
Отой нут не клює, попапчики не клює, просто об'їдає черв'яка опариша і залишається. Ну, я, я не знаю, що в таких ситуаціях роблять люди, <laughs> фідерісти, але якось так. Нічого, викармлюємо всього опариша, всього черв'яка, прикормку і може хтось зачепиться колись нормально.
Покормимо мілку рибку, да?
Так.
Сніданок.
Угу.
Доїдаємо.
Знову корисний сніданок.
Карасів вже не хочеться, да?
М?
Карасів вже не хочеться. Повеземо батькам, хай вони мучаться. Потрошку викармлюємо, викармлюємо, все об'їдає, але ось бачите, плотва. І плотва просто шикарнюча. Зараз повідець відірве. Дивіться, гарнюща.
А її жарять?
Смажать. Жарять. <laughs> Так, супер, бачите, потрошку, потрошку.
Супер.
Так, давайте подивимось, що ми наловили. Вся риба, крім плотви, у тієї гарної, все ввечір. Просто все ввечері.
Друзі, дивіться, зараз ми вам покажемо огляд нашої спійманої риби.
Вісь, вісім рибин. Все піймано було ввечері. Три карасі, чотири підлящики і одна плітка. Непогано. Так, підлящики. Ось наші підлящики. Непогані. Давай. Ну, для підлящиків. <laughs> Карасів двох.
Карасі, дивись, які гарні.
Гарнющі.
Мабуть, такі смачні будуть.
Батькам віддамо і хай, хай розбираються.
Нічого не знаю, собі заберемо.
Супер. Ну і плітку покажи вже.
Так, це плітка.
Да. І ось така у нас пліточка. Супер. Так, що, друзі, сказати, риболовля була тільки вечірня. Так, я ж кажу, аж ноги гудять, присідати, міняти опариша, просто закидаєш, об'їдають одразу. Але для сімейного відпочинку, я скажу, це супер.
Топ, це топчик.
Це супер вийшло.
Так, ми залишили наших діточок бабусям, дідусям, за що їм велике дякую. Ви дали нам відпочити женьком. І виїжджайте. Це дійсно крутий відпочинок. Так що.
Да, друзі, невеличке відео, трішки тут не заморачувались знімати. Можна сказати, хоум-відео таке на пам'ять, на пам'ять. Тут навіть більше не про риболовлю, а на пам'ять, тому да, вибирайтесь, дивіться, яка гарнюня у нас, псел. Вибирайтесь, відпочивайте сім'єю. Це, це найголовніші моменти. Руся мене навіть не дратувала.
О!
<laughs>
<laughs> Все, пока-пока, нам треба. <laughs> У нас буде.
Все, дякую за відпочинок.
А!
А-а-а.